Сторінка 186, параграф 55. Догляд і розмноження кімнатних та городних рослин. Серед квіткових рослин, які мають найбільше значення для більшості людей, є кімнатні та городні рослини. Кімнатні рослини – ідеальний засіб зробити оселю затишною та спокійною. Вони допомагають нам не втрачати зв'язок з природою. Крім того, вирощування кімнатних рослин може стати хобі і допоможе очистити повітря в будинках. Щоб стати успішним кімнатним квітникарем, слід зрозуміти, які умови впливають на ріст і розвиток рослин, мати навички догляду за ними. Слід узяти до уваги такі чинники, як освітлення, температура повітря, вологість повітря, полив, підживлення та ґрунт. Однак потреба в цих факторах для різних видів рослин різна. Перш ніж придбати кімнатну рослину, потрібно ознайомитися з умовами зростання і догляду, подумати, де розмістити рослину, щоб вона активно росла і цвіла. Які види кімнатних рослин найпоширеніші? Пеларгонія, дифенбахія, азалія, кала, бальзамін, кактуси, каланхоє, фуксія, кротон, юка, спатифілум, алоє, фіалка, гібіскус. Красиві і дбайливо вирощені кімнатні рослини можна придбати у квітковому магазині, але самому виростити – це не просто варіант отримати нові рослини безкоштовно, але й захопливий експеримент. Доросла рослина сповільнює ріст і мало змінюється. Спостерігати за тим, як росте молода рослина, посаджена вами, дуже цікаво і пізнавально. Основні правила розмноження кімнатних рослин. Перш ніж братися до розмноження рослин, слід узяти до уваги такі поради. Рослина, яку ви хочете розмножити, має бути здоровою. Уважно стежте за вологістю ґрунту та освітленням. Для вкорінення використовуйте свіжий ґрунт і нові горщики. Завжди користуйтеся чистим інструментом. Кращий час для розмноження більшості рослин – весна. Способи розмноження рослин. Для різних типів рослин використовують різні способи розмноження. Деякі рослини розмножуються відразу кількома способами, а деякі, навпаки, можна тільки купити. Розмноження методом відведення. Багато в'юнких рослин – хлорофітум, ліана, традесканція – дають пагони, готові вкоренитися, якщо випаде шанс.
Для розмноження досить закріпити пагін у ґрунті в окремому горщику за допомогою шпильки або дроту. Батьківська рослина буде підживлювати молоду доти, поки вона не розвинеться достатньо для самостійного росту. Коли молодий пагін укоренився, його можна відокремити від батьківської рослини. Розмноження живцями. Багато кімнатних рослин можна розмножувати стебловими – фікус, кротон, гібіскус або листковими – фіалку, сансев'єрію, заміокулькас – живцями. Укоренити живці можна двома методами – водним і ґрунтовим. Водний метод. Живці поміщають у невеликий посуд із чистою водою, яку необхідно оновлювати раз на тиждень. Водний метод простіший, але під час пересаджування рослини в ґрунт можна пошкодити ніжне молоде коріння. Ґрунтовий метод. Живці поміщають безпосередньо в ґрунт. Цей метод вимагає особливо уважно стежити за поливом. Перелив, як і недолив для молодої рослини, згубний. Розмноження поділом. Іноді рослини занадто розростаються. Створити нові рослини і повернути декоративність рослині можна, розділивши її на кілька частин разом з корінням. Розділяти коріння потрібно руками, обережно, намагаючись їх не пошкодити. Поділом добре розмножуються спатіфілум, кала, алоє. Саджанці дітки. Деякі рослини формують діток на кінцях стебел, листків. Коли листки і корінці в нащадків сформовані, вони готові жити самостійно. Просто відокремте нову маленьку рослину від батьківської і пересадіть в окремий горщик. Найчастіше таким способом розмножують бріофіліум, каланхоє, хлорофітум. Посів насіння. Розмноження насінням – найтриваліший спосіб розмноження. Не все насіння виявляється життєздатним, тому потрібно збирати зріле насіння і правильно зберігати його. Квітникарі вирощують з насіння хризантему, герберу і навіть стреліцію. Чудово, коли біля вашої оселі або на дачній ділянці є місце для висаджування декоративних, красиво квітнучих і городніх рослин. Город – невелика ділянка землі, на якій вирощують переважно овочеві і ягідні рослини. Город – місце, де ви зможете проводити свої експерименти та спостереження. Городні культури надзвичайно різноманітні. Ось деякі з них: редис, ріпа, бруква, морква, картопля, салат, щавель, базилік, кріп, селера, петрушка, кабачок, горох, квасоля, капуста, цибуля, спаржа, часник, буряк, огірки, томати, перець, шпинат.
Для їх вирощування необхідно враховувати деякі секрети, наприклад, правильне сусідство рослин і місце посадки тієї чи іншої культури на ділянці, адже одним рослинам потрібні світлі місця, а іншим – тінь. Як виростити городні рослини? Кореневу селеру, болгарський перець, баклажани, базилік, петрушку, огірки, помідори, капусту, естрагон, кабачки вирощують через розсаду. Насіння цих рослин висівають у теплиці або в горщики в кімнаті, починаючи з січня. Потім паростки пересаджують у відкритий ґрунт. Ранньою весною у відкритий ґрунт можна посіяти моркву, зелень, петрушку, кріп, редис. Насіння слід висівати не дуже густо. Коли в землі з'явилися перші дощові черв'яки, можна висівати решту городніх рослин. Найсприятливіший термін – середина квітня, середина травня. Підсумки параграфа. Городні рослини забезпечують людину екологічно чистими продуктами, а кімнатні мають естетичне значення, також можуть бути лікарськими та очищувати повітря. Вирощуючи кімнатні рослини, потрібно брати до уваги їхні вимоги до світла, вологи, температури, складу ґрунту тощо. Городні рослини – джерело вітамінів і мінеральних солей у нашому харчуванні. Щоб одержати бажаний результат, необхідно вміти розмножувати і доглядати за цими рослинами.